Радіо UA Чикаго.
Ну що ж, друзі, Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас теж вітаю. Ну, якось так прийнято вважати, що політичні журналісти мали би розумітися, що трохи в політиці і так далі. Я би хотів про себе теж так думати, розумієте. Ну, але оскільки ну, у нас є зелена політика, це трохи інший різновид політики, тому швидше за все багато хто так і досі так не може якось докупи зліпити, що там робиться. Ну, от, зокрема, дві ось поспіль заяви двох топових політиків України впродовж однієї доби. Ось, наприклад, ну, умовно кажучи, там в понеділок президент каже, що він готовий, хоч вже готовий зустрітися з Путіним особисто, щоб там, ну, все порішати. У вівторок міністр закордонних справ, а то взагалі-то більше його парафія, весь закордонний сегмент політики, ну, на то є таке міністерство. Міністр закордонних справ каже, що однією з умов справедливого миру такого має бути суворе покарання Росії, Путіна, міжнародний трибунал, там воєнні злочини і так далі, і так далі. І тепер виникає запитання. То значить, президент хотів би зустрічатися з людиною, яку і так зрозуміло вважаємо військовим злочинцем, має піддатися трибуналу, кримінальному переслідуванню цілком заслуженому і підставовому, і так далі, і так далі. Це я до чого це все? І це не перший раз, і навіть не другий, і не десятий, і не 15-й. Один день говориться одне, другий день говориться цілком протилежне. І як то має виглядати, то хіба бурхлива уява сценаристів «Вечірнього кварталу» би мала намалювати ту картину, коли, умовно кажучи, там зустрічається з військовим злочинцем, і тут, знаєте, не знаю, десь там з-під штанів, чи з трусів, чи звідки там, ну там звідкись раніше там щось інакше діставали, що брати на піаніно, навіть такі кайданки витягують, і так зразу клац, клац, ну, і в Гаагу, і в Міжнародний кримінальний суд, і всі звинувачення задокументовані, все вже. Ну, тобто це би так мало виглядати, чи як? І над цим всім насправді ще й висить дуже давня тема з 22-го року, яка теж так якось, знаєте, боком-боком пішла і всі про то забули. Річ в тому, що у нас діє досі від 22-го року, спочатку рішення РНБО від вересня, пізніше від жовтня указ президента, особистий, підписаний, якому пунктом 1 чітко значиться неможливість проведення жодних перемовин, там, контактів і так далі з президентом Російської Федерації, там написано В.В. Путіним.
І тепер виникає питання, коли в нас перемовини як такі вже фактично на передфінальній стадії, вже от є тристоронні, частково двосторонні між делегаціями, так? І вже говорять очільники про те, що вже навіть готові самі зустрітися особисто. Ну то в якому тепер статусі оцей, власне кажучи, указ президента про заборону будь-яких перемовин з Путіним? Бо воно би сі здало тоді то скасувати. Ну то легко робиться, 5 хвилин взяв, що видав, то і скасував, так? Або ж тут, знаєте, для народу тримається, як і завжди, пустили таку жовту цівочку, як то кажуть, заплакані очі ще в 2022 році, і тим указом про заборону перемовин, якби показали всьому народу неприпустимість, непоступливість, ніяких перемовин, тільки до перемоги і так далі. Хоча дійсно, якщо так вдуматися тепер стає зрозуміло, що цей весь указ і ті всі рішення дійсно писав такий, я б сказав, віртуозний казуїст, який тепер може сказати, ну так, але то якби то стосується заборон перемовин, конкретно з Путіним там написано. А з делегатами Путіна можна, а з офіційною делегацією Путіна можна, там ж про них нічого не сказано. І в такій казуїстиці, де одного боку є указ про заборону перемовин, з другого боку в розпалі перемовини, з третього боку вже й готовність президента зустрічатися особисто з Путіним, хоча є указ, який говорить про неможливість перемовин конкретно з Путіним. І це все от якесь таке нині, завтра буде щось інше, а післязавтра ще третє. От воно насправді якась така, оця така, от туди тикнутися, там пізніше в другу сторону, це дуже на дрібному такому якомусь рівні, про то вже багато говорено, демонструє оцю, власне кажучи, непослідовність, бо якщо трималася ну, якби в запасі, а це не запасна опція перемовин, а основна, не існує жодних воєн, які би не закінчувалися перемовинами, тобто будь-якою фіксацією війни у юридичний там спосіб. Ну, тобто це взагалі в принципі, ну, по-інакшому не буває. То, власне кажучи, ось такими якимись, знаєте, для гальорки непоступливий указ, який забороняє будь-які контакти, пізніше вже готовність, тепер за тим іде, значить, знову апеляція до міжнародного покарання, правильно, абсолютно. Але тоді як це зробити, коли є готовність зустрічатися і говорити? Одним словом, така непослідовність, такій непослідовності, якби вже й п'ятий рік війна триває.
Тобто словесні, певні формальні речі, вони одні. Реальна політика, реальний плин війни іде зовсім по-іншому, з іншими процесами. Це, чесно кажучи, ніхто за цим вже навіть не стежить, ну, бо тому що все перекриває поточне і по ньому все судиться. Одним словом, до чого це все? Власне кажучи, до якості політики, бо ну так от воно виглядає якось так, ну не те, що непослідовно, воно ніби й нема прямих суперечностей, та, але для політичного процесу, ну, якось воно так виглядає, а вже як то собі хай глядачі, слухачі свої висновки зроблять.
Помічник правителя РФ Юрій Ушаков заявив кремлівським пропагандистам, що якщо президент Володимир Зеленський хоче зустрітися з Путіном, він може приїхати до Москви. Це джерело ТАСС та РІА Новості.
Ну то так, якщо вкинута тема особистої зустрічі, для нас це тема більш програшна медійно. Ну, бо тому що готовність зустрітись після таких купи, знаєте, купи вагонів, там неприпустимості, незламності, ніякому разі, ніяких перемовин, все, але там тихонько і Абрамович їздив постійно, щось там передавав, якісь там африканські президенти передавали. Тепер же відкрито і в Абу-Дабі, і раніше в Саудівській Аравії, і в Стамбулі були ж офіційні контакти двох офіційних делегацій, начебто двох країн, які обидві кажуть, що та ні в якому разі там треба знищити всіх, до там тільки переможний варіант. Тобто оця така оця подвійність, подвійна стандартність, вона для нас в темі перемовин завжди буде більш програшна, тому що в нас занадто роздута, абсолютно штучна кулька, такий, знаєте, шарик. Ось тих таких непоступливо категоричних, таких максималістських наративів, які сформовані згарячу на куражі 22-го року. І от в тому згарячу, от на куражі сформованих наративах досі якби влада ще доїжджає. Хоча на дворі 26-й рік це взагалі, ну, жодного законтачення з 22-м, коли на куражі згарячу максималістські тези формувалися як єдині, єдиноправильні, тільки єдиноприйнятні, і навіть тут навіть комар малярійний носа не підточить. То тепер це виглядає вже якось, тобто треба переглядати ці наративи. От якраз і тема зустрічі з Путіним, отака тема, яка така вона абсолютно демонізована. По-перше, вона взагалі неможлива.
По-друге, ну там такий захльост є ворожості, ну та зрозуміло, ми є невинна жертва ну, страшної війни, нападу просто з анексіями. Ну і тепер ще якби якось петляти медійно в тому буде трохи тяжко, якраз попри надмірну роздутість оцього всього геройського, бетменського, непоступливого, незламного, непохитного до кінця і так далі. Оце все не співпадає. Тоді треба це трошки прибрати, оті, як то кажуть, трелі переможних таких фанфар і валторн, трошки поубавити, піаніссімо, піаніссімо, тихонько, і робити реальну політику, яка в себе все одно включає контакти з ворогом. Якщо не через посередників, для того і існують тристоронні переговори. Це ж не дурний придумав, якщо двосторонні складні, то є якісь інші форми контактування. І це завжди так є, і було, є, буде, бо світова політика, ну, така, яка є. Тому я ж кажу, це все опирається в ті надмірно роздуті наративи, які зараз уже трохи самим навіть виглядають смішними. Ну, бо де той наратив, якщо зараз говориться, що ми готові зустрічатися вже навіть страшним там сатаною, дияволом і так далі. Ну от в цьому вся справа, бо в самій там зустрічі, в самому перемовницькому якби процесі, там якби проблем нема. Воно є частиною світової політики, вирішення будь-яких збройних конфліктів завжди, там є тристоронні всі ті речі, багатосторонні, тому тут нічого такого дивного. Інакша справа, що трошки забагато понадували собі грудей, і зараз воно трохи якби так, знаєте, виглядає не дуже файно. Ну, але, ну що, головне, щоб результат був зрештою.
Пане Остапе, а як вам заява Андрія Сибіги, міністр закордонних справ, повідомив, що 20-пунктну мирну угоду про врегулювання російсько-української війни Україна підпише зі США, і окремо США підпишуть документ з Росією. Про це міністр заявив у інтерв'ю «Європейській правді».
Ну, це така оця, власне, тристоронність. В нас дуже складна комбінація, чи не найскладніша комбінація для замирення. Тому що непримиримість обох протиборчих сторін є максимальною. Їх зліпити в будь-яку модель, яка влаштує обох, неможливо в принципі. Тобто будь-яка модель виходу з війни буде включати в себе компромісні варіанти обох. Ніхто не повинен настояти на своєму, тому що інакше це, ну, якби і неможливо в принципі, і воно буде виглядати дуже капітуляційно для тої сторони. Тому і для Трампа, як для такого, знаєте, миротворця, який там марить тими преміями, ну, чесно кажучи, на старості років ще тим марити, ну, то Бог з ним добре, то не є ж таке погане. Ну, от для нього взагалі це є найскладніша взагалі, в принципі, то навіть не головоломка, це, знаєте, це така антична апорія.
От в античні часи апоріями називали, ну, абсолютно парадоксальні, антагоністичні якісь такі от задачі, які, ну, неможливо це докупи зліпити. Ну, ось так і тут. Це є апорією. Наша війна є античною апорією, в якій вихід з якої от через трьохсторонні угоди, про які ви кажете, ті з тими, потім ті з тими, ті через голову ще й з тими. І це все вкупі якось, якщо буде все добре, вигорить, не буде все добре, то будуть кранти остаточні з втратою вже абсолютно всього. То, власне кажучи, от в цьому вся справа, як зліпити те, що фактично якби буде в себе включати непридатно, такі неприйнятні умови фактично для всіх. Ну, крім Америки, бо Америка виграла вже. Вона має рідкісну земельну угоду з жертвою. І ж як би не закінчилась війна, всі надра України належать безстроково, там 50 років вперед, Америці. Тобто вона вже все собі забезпечила в цих перемовинах трьохсторонніх. Тому побачимо, як воно буде ліпитися, оце неліплене, так? Тому що, повторюю, жодна зі сторін, як каже Трамп, сторонами він називає, жодна зі сторін не повинна досягнути повністю свого. Як Росія, так і Україна. І якраз по Україні теж виникає питання не дати їй досягнути свого, як собі намріяли на куражі 22-го року. Ну, це устами Трампа, я б так це перефразував. Тому хай підписують, нам гарантії обов'язково американські потрібні. Без Америки нічого не вирішиться. Світ без Америки не буде існувати в майбутньому. Хто би як там собі там, знаєте, не придумував, це неможливо за світовою конфігурацією, за самим конструктом, це гегемон. Тому ось це є справа вже тих дипломатів, політиків, от вони на то є, щоб вони забезпечили своїй країні достойні гарантії безпеки від країни номер один.
1 лютого, так приблизно просто говорить президент Володимир Зеленський, ще не остаточно немає такого сказано, що відбудеться черговий раунд переговорів. Які у вас очікування від цього чергового, і коли вже я скажу, що відбудеться останній раунд переговорів?
Ну, то ми про то дізнаємося вже по факту, напевно. Ну, у мене очікувань нема, бо це процес поки що заради процесу. Те, що він відбувається, це є, я б сказав, прорив повний. Ну, бо тому що ще рік тому неможливо було навіть про таке мріяти. Ну, зараз, якщо вже така принука чи такий примус до примирення Америка застосовує до обох, То, ну от якраз дивимося, як воно буде все розвиватися. Там інтриги немає жодної щодо умов, вони вже озвучені. Вони озвучені, і там все зрозуміло. Питання лише в статусі втрачених територій. Оскільки Верховний Головнокомандувач України неодноразово наголошував і констатував про неможливість військових відвоювань, чесно кажучи, з точки зору логіки, ми апорії згадували, тут теж така апорія. У нас апорія. Президент каже, ми вернути ці території не можемо, і через 5 хвилин каже, що все одно м'ясорубка буде крутитися. Ну, тобто це теж доволі якось так нелогічно. Так? Ось, тому все насправді все одне питання впирається. Там взагалі, чесно кажучи, всі ті аркуші паперів, ті талмуди, 20 пунктів, 15, то вже є підпункти. Основним пунктом є один. Вихід з війни можливий лише через формальну втрату територій, які і так вже якби втрачені. Туди вже швидше за все не зайдеш, як показує і західна розвідка, та й сам президент це неодноразово вже й визнавав. Ну і все, власне кажучи, навколо того все крутиться. А купа надбудованих таких сюди вже, знаєте, впирскнутих інтересів, хто в чому зацікавлений, це вже нехай буде, знаєте, на совісті тих всіх сторін. Насправді все дуже голо і просто, і так сокирно. Є один пункт, навколо якого все крутиться. Переступивши який, післязавтра буде кінець. Було би бажання. Ну, але і були б аргументи якось самих себе ще переконати в бажанні того. А там далі вже це політична справа. Нас цікавить сталі гарантії безпеки, Америка їх надає. То, ну, власне кажучи, от, тому це передфінальна фаза. Так?
Пане
Подивимося, хто ще що нове придумає, щоб, знаєте, що ще придумати. Ну, ось.
Остапе, а поки йде от такий оцей переговорний процес, дрони-розвідники кружляють годинами над українськими містами і зафіксовують нові цілі майбутніх атак. От така от історія.
Ну так, та превеликий жаль, ворог модернізований.
Ви,
Зараз, наприклад, цей початок року, ну, це більше треба дати можливість говорити військовим експертам.
ну, якісь...
Ну, ми просто можемо з публічних джерел переповідати те, що вони кажуть. А вони якраз кажуть, що в новий рік, оцей 26-й, Росія увійшла, ворог, зі значними модернізаціями. По-перше, це стосується іскандерів. Іскандер раніше летів 400-450 кілометрів. Фактично це було з прифронтової зони, ну там максимум десь там до центральної України. Так? Тепер Іскандер має модернізований двигун, дає можливість летіти аж до Львова і західних кордонів.
Іскандер важко збиваєма балістика, всі це знають, дуже руйнівна, величезний тоннаж там вибухівки. То ті параметри собі в інтернеті кожен може подивитися. Плюс так само з шахедами. От, власне, ті шахеди, які летять уже навіть по Києву без тривоги, бо на наднизьких висотах. І шахеди, які на наднизьких висотах долітають аж до Львова, кілька годин літають і десь собі просто зникають в повітрі, бо навіть немає інформації про те, що вони в кінці збиті. Ну, тобто, політав, політав, зібрав інформацію в режимі онлайн і полетів. Це новий виклик, на який поки що рішення взагалі нема. Так само, як нема рішення по Старлінку. Оскільки в нових шахедах, які прилітали, вже фотографії були оприлюднені нашими фахівцями, в них вже є якби промислові серійні модулі Старлінку вмонтовані. Це означає, що незалежно від ребів, від всяких проти там радарних тих всяких систем протидронових, воно може літати в режимі онлайн і керуватися дистанційно. Це означає, що на ці технологічні модернізації ворога їх, ну просто констатуємо, що вони є, бо вони вже показані з початку року. Поки що технологічних відповідей нема. Ну, або виглядає, що нема, або воно буде дуже ще вивчатися. Тому, власне, це і є одним із пунктів для Трампа швидше це все кінчати, бо то закінчиться взагалі плачевно все. Ну, ми прекрасно розуміємо, що в нас ситуація по війні погіршена, не стало ліпше, стало кратно гірше. І всі це прекрасно розуміють. І, власне кажучи, це от такий новий виклик, який поки що без конкретних відповідей, ну їх навряд чи слід чекати, тому що це дуже секретні якісь розробки мають бути, і держава не зразу має їх говорити. Ну, але з іншого боку, знаємо, як люблять ляси точити і про 3000 ракет, і про там, то зараз знов щось скажуть, що вже в них є антидроновий купол, як ви знаєте, в нас вже будується. Причому будується діячем, підпорядкування якого було Держспецзв'язку, де на 600 мільйонів кримінальна справа по розкраданню чого? Тих самих дронів. Ну, значить, тепер ще й купол. Ну, одним словом, погіршується ситуація доволі відчутно. Поки що якихось, ну, якби, протидій складно поки говорити. Ось так і живемо, будемо вже молитися на те, щоб дійсно рішення були по всіх цих модернізаціях ваших.
Ви забули сказати, що в нас все-таки є ракета «Фламінго». Пане Остапе, такий момент.
Ну так, то беремо взагалі за основу.
Ще такий момент. Наприкінці 25-го року наш ворог модернізував також шахеди, і вони летіли один за другим, передавали сигнал якби ланцюжком. Це називалося маш-система, для того, щоб, ну, тобто вони ставали...
Так. Так. Ну і, наприклад, оце нова, те, що з Нового року з'явилося, дистанційне мінування. Дрони розкидають по прифронтовій зоні пакети з мінами в кульочках. Що з тим робити, незрозуміло. Тому що це є оптоволоконні дрони, які летять собі по оптоволоконному інтернету, куди пошлють, туди й летить. І залишають після себе таку, знаєте, павутинку. І пізніше, якщо ви подивитесь на прифронтові міста привиди, то вони всі, знаєте, як кокони якогось жука, оповиті такою, знаєте, оптоволоконною тою лінією, як паутиною, і виглядає це моторошно, апокаліптично і, на превеликий жаль, дуже реалістично.
Мені найбільше подобаються продавці цих технічних засобів, ну, в тому числі, наприклад, оптоволокно, ви вже сказали. От ви собі уявіть, що продавець продав нам 10 цих оптоволоконних мотків.
Кабелів. Так.
Так. І тут дзвінок на Росію і каже, ви знаєте, а ваш ворог 10 купив, будете 15 брати?
Ну, та так, і завжди виробник, а це є хто?
Китай.
Made in відки?
Як я завжди думав, що то Чіна читається.
Ну так, от Made in China, і вони собі доволі, ну, видите, і весь світ, який працює на ринок озброєнь, на ринок технологій воєнних, собі, знаєте, рахує купюри. Це ще один інтерес довгої війни. Ну, для третіх сторін, які, знаєте, боже, то ж.
На завершення нашого інтерв'ю є ще одна така цікава новина, вона не така суттєва, але, як то кажуть, дзвіночки є. Адміністрація США повісила спільну фотографію американського президента Дональда Трампа та російського правителя Путіна у вестибюлі Білого дому. Це джерело «Європейська правда» з посиланням на журналістку BBC News Елізабет Ландерс.
Я теж бачив це фото, ну там, не особисто, а фото стіни, де ця фотографія з Аляскової зустрічі Трампа і Путіна минулорічної висить. Ну, це є легітимація на найвищому, ну, на найвищих вершинах світу. Це є легітимація ось цього гравця, якою є Росія. На превеликий жаль, вона після 3-4 років такого, ну, ізгойства, чи, як сказати, такого бойкоту, хоча це дуже теж умовне слово, в силу багатьох причин, бо всі продовжували собі там і купляти щось там, і що треба, і сировинні всі пункти, і купляли нафту і так далі. Росія вернулася на вершини топ-політики, і, власне кажучи, це є Об'єктивна отака картина. Так? І навіть Макрон говорить про те, що будуть пробувати відновлюватися контакти з Кремлем і інші. Ну, тобто вже якби на то виглядає, що в тому новому світі Росія все ж таки буде за великим столом топ-гравців, ну, бо це ядерна держава, колишня держава Великої Сімки, там крупний гравець по всіх параметрах, і то якби об'єктивно, без плюсів і мінусів, просто об'єктивно це фото в Білому домі, це якби оприявнює, що от так є. І з тим треба теж якби рахуватися і розуміти, і йти за трендами світової геополітики, де всі світові гравці якби присутні, так. То, ну що тут? Крім нервів, тут нічого більше, знаєте, не викликається.
Ну що ж, дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.